Міністр оборони України Олексій Резніков двадцять першого серпня провів зустріч зі своїм колегою, міністром оборони Республіки Болгарія Тодором Тагарєвим в рамках його візиту до України. Під час робочої поїздки міністр оборони Олексій Резніков ознайомив Тодора Тагарєва з деякими аспектами повсякденної діяльності військово-морських сил України. Іноземні гості вшанували пам'ять полеглих у війні з Російською Федерацією захисників і захисниць України та відвідали майданчик для спусків під воду. Олексій Резніков подякував усьому болгарському народу за підтримку України у відстоюванні нашої територіальної цілісності та незалежності. Зокрема, висловив вдячність уряду Болгарії за рішення, які нещодавно були прийняті в інтересах перемоги України.
Ми цінуємо рішення болгарського уряду щодо приєднання Болгарії до спільної декларації країн Джі сім з надання довгострокових безпекових гарантій України, про яку ви знаєте, напевно, з моменту проведення Вільнюського саміту НАТО, коли було вперше заявлено цю декларацію. Тому вона була відкрита до приєднання, і сьогодні офіційно уряд Болгарії також про це оголосив. Крім того, для нас важливим рішенням уряду Болгарії є те, що вони приєднались до програми Є С щодо постачання в Україні сто п'ятдесят п'ятого міліметра артилерійських боєприпасів, які нам дуже з вами потрібні для відбиття агресії з боку Російської Федерації. Відповідно, я хочу подякувати за передачу вже другого пакету допомоги військової, який теж потрібен для покращення спроможності наших Збройних сил України.
Під час зустрічі Олексій Резніков та Тодор Тагарєв обговорили перспективні напрями двостороннього співробітництва України та Болгарії.
Ми проговорили безпосередньо перспективні напрямки нашої двосторонньої співпраці сьогодні і на майбутнє, в тому числі і посилення протиповітряної оборони, і протиракетної оборони України, розвиток спроможності наших з вами Збройних сил України і сил оборони за рахунок можливого постачання додаткових систем озброєння, різних матеріально-технічних засобів, боєприпасів тощо. А також ми проговорювали опцію підготовки наших військовослужбовців Збройних сил України болгарською стороною і взаємодія з партнерами в, в, в межах різних програм європейської спільноти, а в тому числі можливість реабілітації наших поранених військовослужбовців на території Республіки Болгарія.
Глава Міноборони України наголосив, що для нашої держави надважливі питання розмінування території України, у тому числі в акваторії Чорного моря, яке є спільним джерелом економічного розвитку, рекреаційних ресурсів і зростання добробуту для народів наших країн.
Говорили, що це виклик спільний для чотирьох країн. І на сьогоднішній день ми проговорили, що ми вже робимо, і пан міністр в тому числі бачив обладнання, яке є сьогодні в використанні наших військово-морських сил, нашого центру відповідного.
І ми проговорили розвиток саме спроможності по розмінуванню. Я вам нагадаю, що, наприклад, від Британії ми отримали два мінних тральщика, вони вже під прапором України з командою проходять навчання. Після завершення нашої перемоги цієї війни, згідно з конвенцією Монтрьо, вони зможуть повернутися до Чорного моря. А, і відповідно, пан міністр теж сказав, що в них такі ж плани розвитку, і в них є мінні-тральщики. От, і ми якраз проговорили, що ми започаткуємо ту вже взаємодію, побудову спільного зусилля чотирьох країн. Тобто ми ще будемо, наскільки мені відомо, пан міністр зустрічатиметься скоро з міністром оборони Румунії, здається, тому вже є предмет для розмови. І далі в рамках Рамштайн комунікації ми зможемо це розмінувати. Я перепрошую, розвивати питання розмінування, але зараз мова йде розмінування в акваторії Чорного моря.
Ми стоїмо пліч-опліч з вашою державою, підтримуємо намагання України відновити територіальну цілісність та суверенітет в міжнародно визнаних кордонах. Болгарія продовжує надавати значну політичну, гуманітарну та військову допомогу Україні. Це включає підвищення оборонних спроможностей та тренування Збройних сил України. Останнє рішення Болгарії надавати зброю і боєприпаси підкреслює нашу постійну відданість. Наше рішення приєднатися до спільної декларації країн джі сім з надання довгострокових безпекових гарантій Україні відображає наше прагнення забезпечити стабільний розвиток та мир для України. Наші історичні та культурні зв'язки з Україною незламні. Ми не просто союзники, ми товариші, пов'язані спільною історією. Тодор Тагарєв наголосив на подальшій підтримці України та наших захисників у боротьбі за свободу. Він відзначив волю і надзвичайну спроможність українців героїчно протистояти російській агресії.